Свиноводство — це вам не в офіс ходити. Там треба на кнопки нажимати, сидіти, цілий день пахати. В свиноводстві все простіше. Тут взяв лопату і кидаєш гамно цілий день. Гамно закончилося, і починаєш мішки тягати. Тому що всім треба давати їсти. Нічого собі. Оце Колян розщедрився, нову трубу купив. <laughs> Всім привіт. Працюємо натхненно, целеустремленно, без ніяких преград. Коротше, нічого не боїмось. Фу, заморилися вже як ніхто другий. Ну, я думаю, що ви теж. Всі, хто займається сільським господарством і пробує його реалізовувати десь, да, робити там тушонки, паштети, ковбаси, копченості. Щас золотий період для того, щоб свою продукцію попробувати реалізувати. Кожен на столі, навіть не дивлячись на погані наші зараз такі життєві умови, на ситуацію в країні, все одно люди залишаються людьми, вони бережуть свої сімейні традиції і передають ці традиції в покоління. Вони хочуть, щоб на столі був святковий стіл. Тож, звісно, слава Україні, слава нашим захисникам за те, що вони дарують нам кожного дня, як то кажуть, знаєте, життя під оцим сонячним небом. Для нас воно безхмарне, хоча временами погода вносить свої корективи. Але от ми по-своєму бачимо своє щастя. Тож хлопцям дуже велике дякую. Фух. І до чого я веду? До того, що кожен щас, хто займається сільським господарством, хоче заробити якусь копійчинку, того що грудень — це такий момент, коли ми можемо продати своє сальце, свою курочку, свій кусочок м'яска. Це не заборонено законом. В принципі, працювати треба, і кожен хоче на даний момент заробити. Прийде січень. Січень — це самий нерентабельний місяць, коли ми взагалі нічого не заробляємо. Це якраз такий період, от місяць просто мертвий. Тебе ніхто не купить кусок м'яса, кусок курки якоїсь і так далі. Все, що ти заробив до цього періоду, ото все твоє. Весна в сільському господарстві, вона, в принципі, дуже тяжка. От кінець весни вже кращий, того що всі, хто займається свиноводством, у них вже опороси весняні пішли, там є маленькі поросятка, їх теж можна продати. Ну і, в принципі, уже ближче туди, да, до квітня, коли у нас іде Пасха, Великдень, да, тоді теж вже хотять хтось домашню ковбаску, хтось хоче сальця копченого і так далі. І тоді опять починається період якихось заробітків. Ну, а так, я вам що скажу.
Давайте, якщо в нас приходить вже січень, там лютий, це такі періоди, робіть дезінфекцію в своєму сарайчику, да, в своїх приміщень. Ну, я так роблю. Це якраз такий період, коли нова птиця буде пізніше заїжджати, будемо розвивати більше свиноводство і так далі. Я користуюся ЗВК, компанія Західна ветеринарна. Це місто Львів. Я користуюся всією лінійкою їхньою. Там є рідкі дезінфектори, там є сухі дезінфектори. І, в принципі, я користуюся їхньою продукцією. У мене навіть, ось бачите, яка кофтина є. Колись мені, мабуть, в прошлому році чисто подарували її. Кофта класна. Я би ще одну таку б купив би, але в них немає. Ну, коротше, дуже класно. Від ЗВК ми хочемо зробити розіграш. Розіграш буде, я думаю, десь числа 25-го я зроблю вам анонс. Ну там, то есть я це все діло розкажу. Так, вертаємося назад. Да. Робимо дезінфекцію, білуємо наші сарайчики і готуємося до сезону, того що все одно треба розвиватися, треба працювати. На даний момент хочу показати наших поросяточок, як у нас діла. Сьогодні поїхав, навіть не сьогодні, а вчора я поїхав, узяв, получається, трубу, да, отаку для того, щоб в сарайчику у нас теплота була, розтопив. Тяга, звісно, бешена, буду ходити подивлятися. Дуже я переживаю, що труба близько дуже туди до потолка, до криші. Ну нічого, я щось буду отак подивлятися. Я, в принципі, зараз протопив і все, більше підкидати дровцят не буду. В принципі, я скажу, що тут вже доволі тепленько і хорошо. Тут у нас покоління, яке квітневе, я думаю, будемо пробувати робити забой пізніше. У нас ще два боровика є тут, два кабана із яйцями. Ми їх так не можемо і ніяк скаструвати. Ну, на днях, я думаю, ми з Ігорюнчиком прийдемо і у бочку вкинемо їх і скастрируємо. Тут два кабанчика, які треба вирізати яєчки. Отак от. Так, фух, боже, стою тут біля неї, тут жара така, треба якийсь чи шибер зробити, того що від неї прям жарюка страшенна йде. Так, що у нас далі? Варвару Ніколаївну ми убрали. Як бачите, в сараї наступила ідилія, тишина, спокій. Того що, Донат каже, як ти міг, як ти міг? Отак і міг. Я тепер нормально можу в сарай зайти. Ой, боже мой. Ну що ти влігся? Ну прям там, де я йду, ти там і влігся, да? Бо, ну, це що, це ти подряпався, чи це тобі Варвара Ніколаївна оставила таку, га? Печатку на пам'ять, а? Да? Ой, ти мій хороший. Це у нас Доні, Донат, кабанчик. Кабанчик, каже, да? Донат хороший, кабан, вроді би нічого, не балується. Но буває, як я до нього заходжу, то він хоче зі мною поборотися. Оце у кабанів є таке, коли вони територіально знають свою територію і знають, що це іменно їхня територія, вони не агресивно до цього ставляться, а іменно от просто він хоче показати, що це моє, я тут главний, і ти мені тут не бикуй. І час від часу я просто заходжу, да, і я з ним починаю боротися.
Тобто ми з ним боремося, я його туди-сюди, йому це нравиться, коротше, і ми от пихаємося, знаєте, для того, щоб він чувствував якусь конкуренцію. Ну, це я так роблю, це така в мене своя дуристична така дурне бачення до свиноводства. Ну і в принципі, отак от кабан до мене тоді привикає, і він мене як за друга має, понімаєте? Того, що ми раз-два з ним там побуцалися, по це і все нормально. Кабанчик це у нас F1, мама в нього ландрас була, і папа був велика біла. Це у мене миргородські, і виходить, свинка у мене ось теж F1, теж вона. Вони всі покриті, вони вже всі покриті донатом. Яєчка у нас нормальні такі гуглеки. О, не гуглеки, а відрища, да? Ух, які. Що, нравиться тобі чи що? Масаж, да? Ага. Дивись, бо розбовки зроблю тобі і будеш тоді знати. Гля, який довгий, довгий, як щука. Це капець, да? Каже, мене метрів 2, якщо я стану, вздовж і впоперек. Де як? Ах, красавчик. Ну, отак от. Це у нас дві свинки Петренші. Получається, мама була ландрас велика біла і покривали ми Петренчиком. Так, стоп, ні. Чи да, оце Петрен, а ото, виходить, F1. Вони трошечки спинами і жопами відрізняються. Бачите, ось срака раз і срака два. Ну, вони от трошечки не то. От бачите, в чому суть Петрена? В них задниця трохи піднята вгору, от виражено. І по хвостах даже видно. От бачите, задки виражені, от отак от раз. І дивіться, ось два і F1. F1 вони нижче. Ну, получається, із нашим хряком проблем немає. І, в принципі, петрени, вони більш предназначені, я би сказав, для искусственного осеменення, да? А от ефки, вони можна їх і искусственно парувати, і самим хряком. І вони не вибагливі до хряка, тобто немає різниці, великий хряк, довгий, маленький і так далі. Того, що от структура тіла в них от така от правильна. Ну і тут у нас теж чорненька, це у нас теж петренша. Да? Каже Донат, ну для мене немає перешкод. Я, каже, достану куди хоч. Що ти тепер? Чого ти на неї пригаєш? М? Вона ж вроді ні, не до хряка, а чого ти? Ди-ди-ди, яка агресія. Ох! Ну це між ними. Вона нормально до мене все цей. Все отлично. Ну, в общем, якось отак. Це у нас свинки, які вже, я ж кажу, попаровані, трошечки ще пройде часу, і ми будемо вже із ними розцей. Підожди, дай я вийду. Дай, дай. Будемо їх розсаджувати, Доната теж розсаджувати. Ну, в принципі, ще у нас времечко є. А тут ми їмо гранулу зволожену, каже, да? Оце я отаку їм щас кашу роблю. Це у нас відро гранули і відро води. Як на мене, краще наїдаються. І споживання води збільшене, і гранулу хорошо їдять. І бачите, яка каша?
О, вона прям така емульсія, ну їм дуже нравиться. Я дивлюся, що їм класно так, прям, прям, прям. Так, кабанчик. А де той наш кабанчик, якого я вам завжди показую? О. Зараз, мабуть, я вийду з ним і покажу, як він у нас на даний момент виглядить, які у нього масивні розміри. Так, хоп. О, зараз. Я думаю, що отак буде нормально вам. Зараз попробую підняти, який він уже в нас виріс. Так, а де ти є, а? Бо ви такі мені одинакові стали. Так, хоп. Ага, боїшся мене вже, да? Де? Іди, я тебе подержу. Іди, іди, іди. Ще чуть-чуть, і я його вже не підніму. Що, що, що? Ще такого й не було у нас. Ну хватить, хватить, хватить. Все, порядок. Фух. Все, все, все. Що таке? Все. Все. Де, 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 як переживає за потомство. Все, русалка, русалка, русалка. Все, все нормально. Ніхто нікого не обіжає. Все, заспокойся. Все. Заспівали тут пісню. Он той здоровань. О, ще не скастрірований. Будемо кастрірувати, він прям кабан вообще крутезний. Був би. Ну, нічого, на днях Ми виберемо якийсь деньочок та його заділаємо. Тут їх багатенько в мене кабанчиків. Тут дві свинки тільки. Із оцих семи штук тут тільки, виходить, дві свинки і п'ять кабанчиків. Я їх покастрірую. Що таке? Що таке? Що? Каже, ти чого тут мого братана, каже, на руки береш, а мене не береш? Я теж хочу. Да? Ну все, все, все. Так, піду зараз водичка туди лийну ще. Все, успокоїлися, слава Богу. Да. Так, ну що, все. Успокоїлися, нормально все. Ну, буває і таке, нічого страшного тут немає. Так, зараз русалка, мабуть, дивіться, хрокає, буде зараз уложуватися, щоб їм цицьки вивернути, щоб вони поїли. Де-де-де гукає їх, гля ховає. Оце материнський інстинкт. Да? Що? Що? Що ти хрукаєш? Ну все, нормально все. Не трогаю. Давай зайду. Давай. Я хочу зайти, можна? А? Можна? Все, все нормально. Я ж відео знімав, я ж хотів показати, що ви в мене молодці. Да. Одна Варвара Ніколаївна тільки щось у нас прям з мозговими клетками улетіла не туди, куди треба. В общем, отакі у нас тут пацюнчики вже. Да, красунчики, каже. Красунчики. Да. Ну все, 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 порядок. Я їх не трогаю, дивися, я просто подивлюся. Більш, знаєте, вже нормалізувалися вони в рості, бо мені казали, що Колюня, що таке, що в тебе вони типа всі різні. Ну, буває, ну це ж опорос. Ну, і по всьому, то есть у мене тільки один маленький, той, що вийшов в рубашки, ну він, я не скажу, що він уступає. Гля який. Гля який. Мінік. Мінік, гля, спина дебела, він квадратненький такий, такий, як треба. Молока вдосталь. Ну, і в принципі, ну що, семеро штук вона вигодує без ніяких проблем. І вони прям молока їм дуже чим достатньо, більше, ніж достатньо. Лампочка горить постійно, у них тепленько, хорошо, да? Да. Мамаша від них не відходить, дуже акуратна, кстати, вона. Це в неї другий опорос у Русалінди. Ну і, в принципі, непоганий опорос. Будемо дивитися і на третій, я думаю, її заженемо, якщо все нормально буде з мозговими клетками, і ніяких проблем у нас не случиться. Ну, якщо вже случиться, що, руки пахнуть чимось, да?
А чим? Гранулою, мабуть, пахнуть. Що ти нюхаєш? Хочеш укусити, мені палець відкусить? Не можна. Де? Ну, от такі хорошенькі. Ну, в общем, пацюньки хороші. Не знаю, подивлюся, якщо все норм, то на весну, може, щось поставимо на продаж, парочку продамо. Того, що у нас і слідущі опороси будуть. Ну, подивимося, подивимося по опоросах. Воно буває, знаєте, заздалегідь кажеш, що будуть у продажі поросятка. А потім виходить так, що опороси маленькі, і, виходить, немає вже з чого вибрати людям, того що і собі треба оставляти. Ну, а в мене, знаєте, я завжди так, я ж, ну, я нормальна людина, і я вічно продам хороших, а в себе остаються вже такі десь вибраковка, отакі, як мінік ходять, які трошки довше ростуть. То, в принципі, поняв свою помилку, що такого робити не можна, бо тоді в мене дуже великий простой у м'ясові, і буває таке, що ти, виходить, продав отаких поросят хороших, а собі хужих оставив, то люди вже своїх порізали, да? А мої ще ростуть місяців 3-4. То, звісно, трошечки оце іменно по цьому планові неудобно. Тож треба щось вибрати і собі хороше. Ну і, звісно ж, не кидати людей, теж людям щось хороше продавати, щоб і люди тебе не проклинали потім, да? Бо було в мене, так хто повне, був в мене колись такий цей та нюанс, я навіть не знаю, що весною я продав порося, а потім до мене бабка дзвонить місяців через два чи через три, уже після того, як я продав. Ой, воно в мене не росте, воно в мене кашлять почало. Короче, і в итоге вони його дорізали, ну вона мені все одно мозги ще виносила. Я її просто набрав, кажу, ви приїдьте, я вам ще одне порося дам безплатно, просто дам і все. Я кажу, не хочу тих людських прокльонів. Були у нас дуже багато по тому планові цих людей писало коментів, що типа Коль, не треба було цього робити, то все херня, короче, посилай і так далі. Я ото не можу, коли ото, знаєте, воно людина ходитиме, і на підсвідомості вона буде постійно думати про те, що це ж поганий той Микола продав мені херове порося, та будь він або там ще щось, знаєте, ну воно ж люди всілякі є. То я чисто, от, чесно, я не обіднію на то порося, я ото по цей кажу, слухайте, приїдьте, я вам його віддам і все. Ну, а все одно, я вам скажу так, у мене воно росло, їло, все, що за моїм двором відійшло, то вже не мої проблеми. Я казав, що то есть, завжди, коли продаєте поросят, дивіться, як куди люди їх сують. Тобто, якщо просто в мішок і в багажник, це задниця. Я вже казав, що порося, коли в мішку, воно теліпає головою, воно може просто вдаритися об якийсь метал, і все. І в неї вже йде там струс мозку або ще щось. Ну, то есть, ну це свиня і маленьке порося. Через що, от у Сереги Шолодька, от, да, приїжджають люди, я оце дивлюся, в основному в ящику. Я ніколи, ну, скільки я не дивився Серегиних відосів, не було ні разу, Ну, іменно на тому плані, що я дивлюся, щоби хтось забирав свиней в мішку. Не бачив я цього. Знаєте, як ото кажуть, як кота в мішку, ото свиню в мішку. Куплять і все. Що таке? Що тобі не так, га? Що, моя зірочка, що таке? Що ти встала? Ти хочеш покрасуватися, каже, в профіль мене, да? А ну, Колянчик, каже, мене в профіль. Отак, каже, я хочу, да. О, де яка вуха настрополила. Та нормально все з твоїми пацюньками, не переживай. І дійшов до висновку, що треба настроювати людей так. Забирайте у належних, у хороших. Що таке? Що ти? Да не трогаю я їх, ну. Ну диви яка, каже, що ти вперся тут сів і сидиш. Дивіться просто за тим процесом, щоб ваші поросятка із дому виїжджали іменно от по-правильному, да? У ящичках і все, щоб було чики-пуки. Так, а ну вийду, бо там Маринка щось з Артемом. Так, все, вийшов, бо прийшов мій свиновод, Маринка на дворі там кирпичики складає. А я прийшов вже ж у сарай, трохи порядки понаводив, повичищав. Ну завтра вже буду вивозити, бо в нас слякоть, я в огород, ну, не залізу, того що там прям така, знаєте, в'язка. Ну, не залізу просто і все. Може, на вечір чуть-чуть підмерзне, то тоді вже і ви цей. Сюди повичищав, у бік у жолобки, тут попідстеляв, понастеляв їм, да і все. У цих поки що не вичищав, буду завтра, я думаю, в них ще тут нормально. Так що, в принципі, хай вони ще чуть-чуть посидять. Ну і по поводу поросяток, в общем, я думаю, що ви будете знати. Забирайте порося, даже, то есть нема різниці, чи продаєте ви, чи купуєте. Старайтеся зробити так, щоб воно було в ящичку нормально, без ніяких проблем. Ви додому його привезли і висадили у свою там, ну, в своє приміщення, да, де у вас будуть поросятка. Так, що? А ну, не б'ються там поросята в пузі, ні? Не покажеш нам? Не видно ще, каже. Та ще каже. Це ти, каже, палку загнув. Рано ще, щоб в мене там билися ті поросятка, да? Угу. Опа, так. Та й та у нас уже теж забрюхатина лежить. І слідуща там теж он. І Донат спить. Яйця он вивалив, тепленько, хорошо. Тут би я би вам сказав, даже не тепленько, а жарище. О, в мене вже. Вон, дивіться, яка красна, бачите, буржуйка знизу. Просто краснюща. Так, ну ото мене трошечки смущає ото все діло там, що там ото труба дуже близько до криші. Ну ладно, якщо що, переробимо, може, нижче трошки опустимо, да і все. Так, хто таким користується, а може й нормально. Ну ні, я думаю, все одно це вона труба нагрівається. Ну, хоча, по суті, стара ж робила, нічого ж не случилося, да? Значить, і з цією все нормально буде. Не думаю я, що воно там щось. Ну, буду ходити, подивлятися. Так, ну що, все, ці наїлися, напилися.
Пройшлися, прогулялися. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Хай усе у вас і в нас буде гаразд. Все, миру, здоров'я, добра. Дякую за те, що дивитесь, за те, що з нами. За ваші лайки дякую. Да. Ну і за коменти, звісно. Пишіть, якщо що, будемо читати. Всім дякую, всім до побачення.